Френк, ти що тут забув? Самураю, ти мені треба. Вони йдуть, задом чую. Слухай, я у відставці, я щасливий. Ми щасливі. Ти місяцями вже нікого не вбивав. Це якраз плюс. Якщо тобі так краще, то заведи дівку. Ніяких, блін, дівок. Що там про дівок? Цього літа. Слухаю, Мі шість щойно дали мені контракт на твоє вбивство.
M I six has just given me a contract to kill you.
Виявляється, ти номер один в списку розшукуваних негідників. Та що ти несеш?
It's important to enjoy life while you still can.
Важливо насолоджуватись життям, поки ще можеш. Розвідники Ц Р У колишніми не бувають. Благаю, скажи, що це палка динаміту у твоїй кишені. Я тримаю його на чорний день. Я думаю, цей день настав. Брюс Вілліс, Джон Малкович, Мері Луїс Паркер, Кетрін Зета Джонс, Лі Бьон Хон, Ентоні Хопкінс і Хелен Міррен. Салют, Френк, я сумувала. І як справи? Ага, як справи, Френк? Ред два. Там е, що, людина в багажнику? Ага. Незабаром на екранах.